Те, що кухня поліщуків не залишає нікого байдужим, вже давно відома істина. Адже традиційні поліські страви готують лише з натуральних та поживних продуктів, які додають особливого смаку та аромату. В цьому творча група передачі «Азбука смаку» переконалась упродовж року, спілкуючись із господинями та вивчаючи особливі рецепти, за якими готували ще наші бабусі. Географія подорожей була такою ж різноманітною, як і кулінарна скарбничка рецептів. Отож, деякі з них ми і пригадаємо. Така страва, як деруни, популярна у багатьох країнах світу та ще й під різними назвами. Ми знаємо і деруни, і тертюхи, і тарчаники, і картопляники. Популярна ця страва також і в Україні, а особливо на Поліссі, адже тут росте досить багато основного інгредієнту, який необхідний для приготування дерунів. І сьогодні ми завітали у село Каноничі Володимирецького району, щоб приготувати цю давню і досить смачну страву. Марія Полікарпівна, наскільки я знаю, що вас по-іншому називають цю страву, так? Це не деруни, картопляники.
Да, у нас називають картопляники. Страву називають картопляники.
Так, я бачу, що ви вже підготували картопельку, цибульку, але є і м'ясо.
Але є і м'ясо. Значить, натираємо картоплю на тертку, ріжемо цибулю.
Так. Угу. То це така якась особлива саме для вашого села притаманна страва, виходить?
Да, це для села, для нашої родини і сім'ї взагалі.
А це по-вашому, по-каноницьки.
А це по-каноницьки, по-каноницьки.
Саме з м'ясом ще.
Саме з м'ясом, запах такий, да ще в печі напечений.
Ага, то, мабуть, ще ваша бабця, може, готувала.
Ну, ще бабця готувала, і мама готувала.
Угу.
І от вже і до мене воно передалося.
І ви вже своїм дітям передали те.
А я своїм дітям передала, і вони вже смакують цією стравою.
Так. Марія Полікарпівна, а яке то м'яско треба сюди?
Яке м'яско, ну, яке є, таке є, обикновенне.
Угу.
М'яско можна трошки перемолоти, трошки кусочками нарізати, бо воно є все перемелене, воно ефекту такого не має.
Свинина, так. Так. Угу. Натерли ми картоплі, і тепер треба цибульку вкинути сюди, так?
Да, нарізано дрібно цибулю.
Угу. І м'яско ще, так? То що викидаємо цибульку,
Да, да. Перчим, солим.
перчим, солим. А як же ж, правда, що за деруни без солі та перцю?
Да. Перчим, солим. Зразу сходу, бо воно трошки помелене.
Оце можна викидати, так? Ви вже... Давайте.
А це вже ще дорізуємо.
Угу. Таке ж із сало м'яско, так?
Угу.
Можна трошки розмішати, може, його?
Ну, то воно потім буде мішатися.
Чи потім буде мішати? Добре. Так, то як м'яско треба різати?
Отак, желательно, не дуже великими кусочками.
А якщо ми перемелимо, то не той смак буде, так?
Вже не то, вже не то, вже не чувствується там шкварочки в тих картопляниках, як ми називаємо.
А напевно, той теж секрет цієї страви, що тут треба не шкодувати м'яса, правда?
Ну, чим більше, тим краще.
Угу.
Чим більше, тим краще.
Марія Полікарпівна, то що тепер будемо робити? Будемо викладати на бляху? А то нічого, що вони такі ріденькі трошечки?
Нічого, нічого, вода висмагне, там жиру треба, як сама олія, я трошки олії, трошки смальцю, то воно нормально.
Нічого? Картопляники. Картоплю почистити, натерти на дрібній терці, додати до неї крупно порізану цибулю, сіль та перець, свинячий фарш, яйця. Порізати на невеликі шматки м'ясо, добавити його до картопляної суміші, яку добре вимішати руками. Деко змастити смальцем, сформувати картопляники, слідкуючи, щоб до кожного потрапили шматки м'яса. Викласти їх на деко і поставити до печі, попередньо розгрівши жар. Випікати протягом години. Спечені картопляники змастити вершковим маслом. За бажанням можна подавати до столу ще зі шкварками.
А знаєте, я вам ще хочу одну страву запропонувати.
Яку?
Ковбасу, яка називається ковбаса бульбана.
Банан, то це тобто з картоплі, так, ковбаса?
Так. З картоплі, так.
Ага, з бульби ковбаса, так?
Так, з бульби.
Ну що ж, то приступимо до її приготування?
Так. Давайте мені допоможіть накрутити на м'ясорубці картоплю.
Давайте. Ага, то саме на м'ясорубці, не на терці треба.
Ні, на терці ні. Ми будемо на м'ясорубці перекручувати картоплю.
Угу.
О, і додавати всякі спеції.
Ну, я вам скажу, що крутити на м'ясорубці так <laughs> нелегко цю картопельку.
Важко, ну, але ж смачно.
Угу.
Потім.
Зате потім буде смачна картопля, правда?
Так. Буде смачно.
М'яско яке берете? Свинину, телятину.
Свинину, телятину беремо, так?
Так.
Сало, щоб вона була сочна.
Сало обов'язково. Угу. Щоб не суха, правда?
Ковбаса, щоб не була суха. М'ясо кришимо не маленькими кусочками, більшими, як звичайну домашню ковбасу.
Угу, угу. Ну, це кишка велика теж, так?
О, так, це велика, груба кішка.
Угу.
І ми будемо готувати.
Ви її попередньо почистили, помили.
Так, помили, але я мию по своєму рецепту.
Як? Яким чином? Розкажіть нам, поки ми тут кришимо, це все крутимо.
Так, так. Я її насамперед заливаю водою, після того, як вичистила.
Так. А чистили сіллю?
Заливаю водою. Так, я її просто вичистила.
Просто.
Заливаю водою, вона вимокає.
Угу.
Тоді я вивертаю її і лю олії трошки, соди, оцету І сіль, і оцет лю в кінці, щоб воно шипіло.
Ага.
Воно шипить усе і так очищається кишка. Тоді перетираю в руках, ну, разів два я так роблю.
Кішка. Ага.
А тоді вже перемиваю і вимочую ще раз.
Угу. Ага.
Можна навіть і два рази, тому що кров ще буде.
Ще буде, так?
Так.
Так. Дорізаю м'яско, я вже, в принципі, теж дорізала. І що, тепер будемо викидати на пательню?
Я теж так. Так, так, так.
Нагрілась вона вже, так, у нас?
Нагрілося, викидаємо на пательню.
Угу. Ось, і хай смажиться. Сіль, перець.
Перець. Це по вкусу.
Угу.
Хто любить гостріше, більше перцю, а хто любить не гостріше, менше. Так само з солі.
Менше.
Але вона подається гарячою ковбаса, то її можна буде потім підсолити на столі.
Підсолити ще, так?
Так, в ковбасу я обов'язково даю молоко.
Ого, теж така родзинка ваша.
Теж, да.
То це ваш такий рецепт такий вже, так?
Молоко. Так, ну так навчилася.
Угу. Угу. Від свекрухи навчилися?
Від свекрухи.
Все від свекрухи.
Від свекрухи. І
Масло.
масло.
М'яско даємо, так?
Так, м'ясо.
Який аромат. Ах! І начиняємо, так?
Почнемо. Я буду тримати, а ви будете мені допомагати.
Угу. А то нічого, що вона така ріденька?
Ні, нічого.
Нічого?
Це дуже буде смачна ковбаса.
Так?
Сочна.
Угу. Сочно буде. Ви вже бачите, так?
Так. Я бачу, так.
Угу.
Я мию цю ковбаску, щоб вона була чистенька у водичці.
Угу. Угу. Ось так.
О, і так.
На деко.
Вже воно нагрілося, і ми виложуємо.
Ковбаса бульбана. Кишку почистити, промити, картоплю перекрутити на м'ясорубці. М'ясо та сало порізати середніми шматками, викласти на пательню, поставити до печі, щоб воно підсмажилось. Тим часом у перемелену картоплю додати сіль, перець, дрібно потовчений часник та лаврове листя. Все добре перемішати. До цієї суміші додати підсмажене м'ясо та молоко. Все добре розмішати і начиняти нею кишку. Наповнювати нещільно, щоб кишка залишалась вільною для набухання. Зав'язати з обох кінців ниткою, випікати у печі годину-півтори, споживати зі смаженими шкварками. Чимало смачних і поживних страв можна приготувати із грибів. Їх можна смажити, варити, солити і сушити про запас.
Ми будемо готувати крученики з грибами.
Крученики.
Для цього треба вирізку взяти, свину вирізку взяти <clears throat> і порізати, відбити.
Свину, так? Угу. Так.
Гриби, сушені гриби теж, білі гриби намочуємо, щоб вони розм'якли, перекручуємо на м'ясорубку і поджарюємо.
Білі. Угу. Ну, ви вже бачу, ви заздалегідь підготували, так?
Так.
Ви їх проварили, ці гриби трішечки.
Проварили, дуже проварили, морква, цибуля поджарюється, сіль, перець додається до цих.
Угу. Угу. Вже наш фарш готовий, так?
Так, фарш готовий для цього.
Тобто так нам тільки залишається Відбите м'ясо.
Відбите м'ясо.
Угу. Такі от маленькі шматочки ми беремо м'яско, так? І будемо
Відбивати.
відбивати. Побили, посолили, поперчили.
Потім побили.
І тепер що нам залишається?
Начинку вложити на крученики.
На крученички, так?
Береться так, ложиться сюди начиночка невеличка і закручується.
Так, невеличка, так. Угу.
І колись крутили ниточками, щоб воно держалося. І так скручується.
Угу. І тепер будемо смажити на олійці.
А на олійці. Так.
Угу. На соняшниковій олії.
Ага. Ложимо
Так.
чайники.
І ставимо перед полум'ям.
Перед полум'ям.
Угу. І вони в моменті теж у нас підсмажаться.
Так, так. Подсмажимо.
Угу.
Ми їх достаємо, вони поджарилися в нас.
Ох, як зарум'янились. Які запахи, аромати, де, правда?
Так. І ми викидаємо їх в чугунчик.
Викидаємо так. Угу. І ось так от туди.
Так, так.
Угу.
До вогню.
Получилось. Так. І скільки часу воно має там постояти?
Так. Ну, десь хвилин 20.
Хвилин 20 мають протушкуватись.
20 вони протушкувалися, вони прожарилися, посмажилися.
Угу.
Хвилин 20 і готово.
Вмліти так мають, правда?
Так, так, так.
Угу. Ну що?
І вони подаються до картоплі.
Крученики з грибами. Гриби промити, залити кип'ятком, залишити на 10 хвилин, щоб розм'якли. Потім перекрутити їх на м'ясорубці. Моркву натерти на крупній терці, нарізати кубиками цибулю. Підсмажити їх на пательні перед полум'ям. Додати до перемелених грибів, посолити, поперчити та добре все розмішати. М'ясо нарізати на невеликі шматки, відбити їх, посолити та поперчити. Викласти грибний фарш на шматки м'яса, загорнути у рулетик та перев'язати ниткою. Викласти крученики на пательню, підсмажити їх перед полум'ям. Підрум'янені крученики покласти до горщика і поставити його до печі на 20 хвилин. Подавати крученики із вареною картоплею.